В Solid English School ми віримо, що найкращий спосіб вивчення англійської мови – це практика. Тому наша основа – практичне навчання в групах. 80% уроків – це speaking practice. Привіт! Я Настя Машталяр, CEO онлайн-школи IT та бізнес англійської Solid English School і твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Підписуйся і додатково вивчай англійську завдяки нашим роликам. Тобі ж вони подобаються, ти ставиш вподобайки.
Yes.
Зараз поговоримо про те, як проходить навчання в Solid English School. Я відкрию деякі робочі таємниці, можливо, цей ролик змотивує тебе зайнятися удосконаленням англійської мови.
I'll think about it.
Загалом, в кожному уроці є 4 фічі, які ми практично завжди використовуємо. Багато хто соромиться говорити англійською перед іншими. Це відчуття лікується тільки дією. Тому на уроках ми багато працюємо в парах з колегами по групі, які мають такий самий рівень знань. Разом and in action ми долаємо цей страх і починаємо спілкуватися англійською більш впевнено.
Anastasia, do you use any techniques to control your time, to manage your time?
I have a calendar that has like hour slots, and I can write down exactly what tasks I have to complete for the day, and I use it to schedule some appointments, meetings.
Okay, I see. I see. Good, good. Thank you.
Робота в парі, а під час онлайн-занять це робота в break out rooms, вчить формулювати думки, висловлювати ідеї, погоджуватися і мати протилежну думку, але все це в контексті робочої комунікації в tech або non-tech середовищі. Жодна професія зараз не обходиться без спілкування та обговорення, і саме це ти практикуєш на заняттях.
And the first one will go to Maria.
Did you ever work on a project with tight deadlines? How did you manage your time effectively?
Гейміфікація. Гейміфікація залучає до процесу навчання, роблячи його більш активним. В Solid English School ми використовуємо декілька гейміфікованих платформ, які пропонують широкий спектр інтерактивних вправ.
So the task is quite simple. All you have to do, you will have three options of words to choose from, and you have to choose the best option for the sentence. So take a look at the sentence here. And Dmytro, I think we'll start with you. Choose the option you think is right.
I think it thinking. Thank you for thinking of me, but I'm afraid I can take on any more projects right now.
Okay, guys, what do you think? Would you agree?
Yes.
Okay, right. So we have enough.
An option to check, and right you are. Wonderful.
Уяви собі практикувати лексику та граматику, не прописуючи все це в зошиті 500 разів, а спілкуючись та граючись.
I like it a lot.
А якщо ще додати сюди робочий контекст, то в тебе автоматично формуються працюючі асоціації, які допоможуть відтворити потрібне слово або конструкцію в реальній ситуації. Ця стратегія передбачає, що тічер не виправляє всі помилки студентів одразу. Тічер дає час самостійно виявити свої помилки і виправити їх в певні моменти уроку. Наприклад, після брейнштормінгу на інгліші в групах всі учасники разом аналізують помилки, оговірки, а також класні фрази, на які звертає увагу тічер.
What about the last one?
Oh, that's my common mistake. Call to my friend.
So what should be the right?
Without to?
Without to, yes. I called my friend, my colleague, anyone, my mom. <laughs>
Це відбувається без присвоєння помилок, ніякого шеймінгу.
No, no, no.
Погодься, коли відносишся до помилок без сорому, то їх набагато простіше виправити.
Which I agree with.
Зараз я переверну твоє уявлення про граматику. Пам'ятаєш, в школі уроки англійської часто починались з "Hello, class, today we will learn the present perfect continuous." І далі нудні правила, якісь дієслова, форми, auxiliaries, закінчення. Це жах. І не дивно, що більшість українців досі відчувають невпевненість саме в англійській граматиці.
Marina, how many people do we need to conduct a survey?
Well, it depends.
One or many?
Generally, it involves many people or a group.
Це і є граматика. Завдяки таким питанням викладача студенти через контекст конкретної ситуації самостійно приходять до розуміння, як говорити на цю тему граматично правильно. Ці питання називаються Concept checking question.
Wow.
Фух, ну, наче все розповіла. І насправді я можу говорити ще годинами про те, як проходить навчання в Solid, але let's save it for part 2. Підписуйся на наш YouTube канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві ролики. Чекаю на вподобайку і комент. See ya!